Добрий вечір, Україна, добрий вечір, український вболівальник. Так, можемо говорити, що новий сезон, Віталію, так розпочався вже, то насправді європейський сезон для наших команд. Є у нас вже свої переможці. Сьогодні очікуємо того так само і від Житомирського Полісся, перед яким стоїть серйозне завдання – відіграти як мінімум два м'ячі у Олімпії. Віримо в це, звичайно. Попереду 90 хвилин битви на міському стадіоні у Глівіце, Польщі. Є 90 хвилин української команди для того, щоб зробити крок вперед. Матч відповіді. Ліга конференцій. Кваліфай раунд. Так, можливо, десь і форсував події в плані підготовки. Імад Ашур під ці поєдинки десь грали під серйозним і тиском. І от перші атаки одразу Полісся у штрафний майданчик. Назаренко із м'яча, передача на 11, треба пробивати, удар, гол! А чому так не можна було у першому матчі? То, можливо, тому що не було Кушніренка.
Повернення Богдана Кушніренка у стартовий склад, і воно одразу ознаменовується ще на першій хвилині забитим м'ячем. Полісся в грі, і вовки далі намагатимуться демонструвати цю агресію. От ми вже побачили підтвердження словам Імада Ашура, те, що він пообіцяв агресію, воно так і сталося. Перша атака і одразу забитий гол. Олімпія знову ж, нехай не було такої трансферної кампанії у Віктора Санчеса, як у Імада Ашура, але знову ж він дуже добре працює, зокрема, із захистом. Полісся в атаці, простріл у штрафний майданчик на ближню стійку, забирає м'яч у руки Відовшек. Бачимо і керівництво Полісся Геннадія Буткевича, і Олександра Усика поруч із ним. Непогане було від нього переведення праворуч, але далі поки немає. Зрештою, продовження немає розвитку цієї атаки. Зараз непогане закидання, чудовий прийом м'яча, але пробити не вдалося. Як це могло би бути чудово у виконанні Брістрича. Чесно кажучи, це дещо нагадало те, що було на чемпіонаті Європи, коли було закидання вперед на Яремчука.
Але от ставка Ашура на швидкого Бристрича, ну, такий, як боснійці, який лізе постійно, який ніколи не прибирає ноги, трошечки, я б навіть сказав, але як чесноту нападника наглючого. Але зараз атака суперника, удар в ближній кут і, на жаль, рахунок стає 1-1. Ну, так не можна помилятися на флангах. От не може так помилятися на флангах захисники. Я тут можу говорити і про флангового захисника, і про центрального. І тут є питання і до опорного півзахисника. Давайте розбирати цей гол. Наскільки класно забили, настільки легко і пропустили. 11-та хвилина, 1-1.
Погодься, Майсурадзе. Ну, давайте скажімо м'яко, ми його поки що не роздивилися. Перший поєдинок для нього це не в плюс. Перехоплення, і Полісся знову атакує, знову біля штрафного майданчика суперника з такої позиції можна пробувати. Удар низом! В площину воріт ще один удар від житомирського Полісся. 14-та хвилина. Є непогано. Зі зміщенням.
Олексій Гуцуляк. Олексій Гуцуляк, те, що ми казали, те, що він здатен робити, зміщуватися з флангу в центр, пробивати. Удар може бути і сильним, насправді. Інший стандарт – штрафний удар, коли непогана була навісна передача, коли проскочив повз м'яч Гуцуляк, так пропускав його. І тепер Назаренко, його подача. Назаренко на ближню стійку, удар головою, м'яч проходить повз ворота.
Ще один небезпечний момент. Продовжуються нерви. Так, стандарти є, як на мене, класна подача від Олександра Назаренка. Такий на ударі з підкруткою туди. Так, дійсно, на стрибок партнера. Чоботенко бере гру на себе, його переслідує коуч. Висока передача у штрафний майданчик може бути небезпечна. Відбувається удар другим темпом, буде чи ні. Гуцуляк знаходить партнера. Назаренко пропускає на Таліса. Таліс!
Дуже добре, що щойно Талес рухався другим темпом, бо Назаренко цей м'яч не приймав. Назаренко його пропускав. У нього питали перед цією грою, який його настрій. Він сказав, що коротко, одним словом, бойовий настрій. Так абсолютно точно і є.
Передача в центр. Кушніренко. Відкривається під ці передачі Таліс. Через нього гра не вдається. Його переведення ледь не вдруге послизнувся. І зараз випад Олімпії. М'яч на лінії штрафного майданчика. Захищається Лукас Тейлор. Розвертається інший Лукас на дальню стійку. Як же ж небезпечно! От Лукас в атаці. От про що ми вам говорили. Дійсно, дуже і дуже небезпечний футболіст Олімпії. Так, Педро Лукас, знову його відзначаємо, вихованець Інтернаціоналя, який пограв в Португалії. Залишається дуже і дуже небезпечним. Михайличенко. Михайличенко є простір перед ним. Раулік проти нього захищається, тікає, віддає передачу на Назаренка. Назаренко в оточенні чотирьох віддає м'яку передачу на дальню стійку. Як небезпечно, м'яч залишається у Гуцуляка, можна пробивати. Гуцуляк у вільну зону, а там нікого. Назаренко, як міг вже вивертав ногу, пробивав внутрішньою стороною, але не влучає.
Сподобалося те, як Назаренко під час першої фази цієї атаки ось тут проти чотирьох фактично не побоявся. Далі м'яч протягнув. Елегантна, тонка передача на дальню стійку. Брістрич м'яч не дістав. Не було зручно пробивати Гуцуляку через рикошет. Потім Олексіїв другий темп, але тут мав би пробивати не Назаренко, тут мав би рухатися хтось або ж Талес, або ж Михайліченко зміщуватися. І Брістрич перебуває у штрафному майданчику. Подача, але тут
На ближню стійку, так, туди, де на випередження намагався зіграти автор першого дебютного забитого м'яча в історії Полісся у Єврокубках. Кушніренко був на ближній стійці. Скоро будуть такою торговою маркою. Ми говоримо виключно про цей поєдинок. Небезпечні, такі падаючі м'ячі, сильні подачі. Знову Олександр Назаренко, передача у штрафний майданчик кулаками. Відовшик вибиває, але м'яч знову повертається до українського вінгера. Ще одна передача, але от не так, як хотів, я думаю, Олександр Назаренко.
Тому ось така допомога була. Мікро, звісно, що в моменті зі стандартом. Крушинський, від нього паси з глибини. Головою грає Гуцуляк, Брістрич так само скидає не зовсім точно, можливо, це було незручно робити,
Михайліченко, передача у штрафний майданчик на випередження, стійка добивати! Не вдається пробити другим темпом. Лукас Тейлор знову не втримався. Не втримався на ногах, я маю на увазі. Прекрасний момент для Житомирського Полісся на 53-й хвилині цього поєдинку. Прекрасний момент і прекрасна нагода зробити рахунок 2-1.
щоб цей момент остаточно не програвати. Передача від Чоботенка. Закидання у штрафний майданчик. Пітер Агбе виграє боротьбу Пайшао. Далі Пайшао. Простріл треба бити! Але як же тут не вдалося.
Та ти правильно все сказав, треба бити, а Таліс тягнувся до м'яча. На жаль, на ударі слід було просто прошивати у ворота, але ще один момент для Полісся.
Мухамед Бегович під'єднується до цього штрафного удару. Але Флорет стає таку стійку, наче пробиватиме. Дійсно, з дальньої дистанції над воротами летить м'яч.
Хоча 4 заміни вже використав Віктор Санчес. Так от подивитися лише по позиціям, не особливо звертаючи увагу, що потрібно його команді захищатися і просто не пропускати. Пайшао по-бразильськи поліз на двох. Ох, як тут дістається Пайшао! Триває атака, удар з меж штрафного майданчика в площину воріт. Тут за принципом переваги дав дограти цей епізод сербський арбітр. Але як же ж там газонокосаркою просто пройшлися по ахілам Пайшао. Правильно, ти точно говориш про виконавців. Ну і, звичайно, Відовшик. Зараз він розташовує футболістів. І так зміна футболіста, який буде виконувати. Козак з лівої ноги. Сильна передача на ближню стійку!
От якраз і Філ Будківський з пів метра, з метру, ну не очікував, що долетить до нього м'яч. Пролетить цей м'яч. Менше і менше часу залишається у зграї для того, щоб спробувати вийти вперед. Передача майже на лінію штрафного майданчику. Знову Пилип Будківський.
Але порушення правил проти Відовшика. В той же час він тримається за обличчя, не підводиться, виникає невеличка штовханина.
Ну, підніміть очі на годинник, і ви зрозумієте, скільки може лежати голкіпер.
І тому він пасує назад до Сарапія, який виконує діагональ праворуч на Михайліченко. Він м'яч приймає. Поруч є Пайшао, але Михайліченко ось таку передачу видає на партнера. Гуцуляк назад на Артема Козака. М'яке закидання у штрафний, але безадресне.
Козак. Так, а тут відскок за Житомирське Полісся. Лише пробивати удар! Вище воріт! Олексій Гуцуляк.
Удар непоганий. Далеко не вперше за цей матч пробиває Олексій Гуцуляк. 7 хвилин компенсували. Абсолютно справедливо, враховуючи заміни, враховуючи зупинки. 5 хвилин до завершення цього матчу. Жорже Сілва, він сам залишається поруч із м'ячем. З правої м'яко закручує штрафний майданчик. Дурдов! І це 2-1.
І це все. Насправді, 1-2 в інший бік. Знову два забиті м'ячі від Олімпії. Тут вже помилка голкіпера.
Що ж, справді м'яч так проскочив поміж ніг Кудрику. Дуже неприємний пропущений м'яч. І ще неприємніше від того, що усі ті зусилля, а вони були зусилля від Полісся, вони множаться на нуль. Звісно, що амбіції ще більше, ніж у попередньому сезоні, враховуючи і трансферну кампанію, і очікування від клубу. І ось лунає фінальний свисток. Полісся, на жаль, для себе завершує виступи, на жаль, для всієї України, завершує виступи у Єврокубках. Перший дебютний сезон у Лізі конференцій, у Єврокубках загалом для житомирської команди. Віктор Санчес віддає належне Імаду Ашуру. Його команда Віктора Санчеса і сьогодні, і в першій грі перемагає.